На свято благородства і звитяги, лицарської мужності, чарівної жіночності та дитячої безпосередності запросили вчора лучан і гостей міста організатори першого фестивалю "Волинська княжна". Він відбувся у Луцькому замку.
Колись тут відбувалися з'їзди монархів, тепер мистецькі імпрези, що популяризують історію древнього міста. Вперше волинян запросив фестиваль "Волинська княжна". Родзинкою свята став конкурс краси, під час якого визначили найчарівнішу волинську пані. Гості першого фестивалю "Волинська княжна" у Луцькому замку зауважували, що ніби машиною часу на день перенеслися у середньовіччя, у пору мужніх лицарів і чарівних пані. Водночас, завдяки шаленим ритмам і яскравим барвам, відчувався дух сучасності. Таку атмосферу допомагали створити учасники фестивалю, які представляли не лише Луцьк, а й інші міста України. В рамках фестивалю відбувся, зокрема, перший міжнародний турнір лучників. Вправність демонстрували і білоруські стрільці.
Я сподіваюся, що такі турніри будуть щорічними, на них будуть приїжджати як учасники, так і їхні друзі, знайомі, ті люди, які просто побували в ці дні в Луцьку, їм це сподобалось, вони хочуть знов побачити такі от середньовічні реконструкції. Ну, а всім відомо, що на Україні найгарніші жінки, да, і тому якби цей конкурс "Волинська княжна» – це якби теж таке певне ноу-хау нашого фестивалю, тому що ми в центр цієї події ставимо жінку.
Під час фестивалю кожен мав можливість знайти розвагу до душі. Конкурси вабили і наймолодших відвідувачів замку, а любителі мистецтва мельпомени радість спілкування з прекрасним подарували учасники театру Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Тому й не дивно, що заходи, які популяризують історію древнього Луцька, збирають все більше глядачів. Родина Біляшів з Луцька намагається не пропускати жоден фестиваль.
Ми часто буваємо, знаємо історію, але завжди ходимо і завжди цікаво тут. Бо почали проводити такі от ніч в Луцькому замку, ми були, теж дуже цікаво. І дітям дуже цікаво, да, Дарина?
Да, мені цікаво, тут класно.
Що тобі найбільше сподобалося сьогодні?
Ну, мені понравилась вистава.
Цікаво було дивитися виставу, і у торгових рядах представлені різні вироби ремісників.
Родзинкою свята став конкурс краси "Волинська княжна". 14 чарівних і неповторних волинянок у весільних сукнях демонстрували свої принади. Яка ваша родзинка? От ви так собі думаєте, що
Напевно, ця довга коса, яка символізує ту дівочість, яка несе у собі кожна волинська або й українська жінка, дівчина.
За рішенням журі, волинською княжною стала лучанка Вікторія Труцюк. Молода жінка уже 2 роки заміжня, однак скористалася нагодою ще раз одягнути весільне вбрання і відчути неповторну атмосферу свята. Чоловіка і друзів Вікторія вважає натхненниками своєї перемоги.
Підтримка друзів, підтримка мого чоловіка. Це надзвичайно дуже важливо. Він завжди підтримував мене, казав мені, що впевнений був у моїй перемозі, казав, що я в нього сама краща. Це, звісно, мені допомогло як жінці.
Переможниця отримала головний приз конкурсу – гаджет, який презентував благодійний фонд Бориса Клімчука «Рідна Волинь».